Ну що, всім привіт! Тепер більш офіційно. Трішечки подивимось статистику. Я ж задовго анонсував цей нескінченний стрім. І мені казали, що бля, як ти будеш, якщо там робота, якщо воно зайде більше, ніж за 2 дні. Я казав, та ні, ну може один день, може добу протримаємось. <laughs> Але як ви бачили, стрім пішов за 107 годин. Понеділок з 4 і потім повний вівторок, повну середу, повний четвер, повну п'ятницю. Тобто це 5 днів. Коротше, це перша частина стріму, це перша доба. В середньому глядачі 47, максимальна кількість 102. По-перше, не побачив, що було вийшло за 100. У мене до цього ніколи не було ще 100 глядачів. Але коли тільки понеслись сапки, я побачив, що середній онлайн тримається перші години 90 тримався. Я взагалі в ахуї був, у мене такого ніколи в житті не було. Потрошечки він почав спадати, і в цілому весь нескінченний стрім тримався десь близько 40. Найнижче, що я бачив під час монтажу, це 28, що теж дуже непогано, бо перед нескінченним стрімом я тільки вийшов на планку 24 середній онлайн. У мене до цього було ще менше, там 15, потім якось 24, і тут 28 навіть під час монтажу, коли ми майже не спілкуємось з чатом, тут з Машею повністю сконцентровані на монтажі. Мало, треба місяць. Я планую, що наступний, коли ми будемо робити сабатон, я думаю, що якось ми придумаємо, як це зробити на місяць. Унікальні глядачі. Оце число, ви просто, блядь, подивіться на нього. Я навіть не розумію, як це розуміти. Не уявляю, як це уявляти. Ну, звісно ж, зрозуміло, що перший стрім він найбільше переглядів мав. 313 людей в чаті було за першу добу. 5700 переглядів. Такого в мене теж не було. В мене зазвичай трималось до нескінченного стріму. Коли в мене доходило до 400, до 500, я був дуже довольний. У мене 200, 200, 300 трималось. Далі 166 фоловерів за одну добу. За один стрім, ну трішки більше доби, це дуже класно. 418 сабок. Оце якраз, ну, вперше, воно ж з першого дня і розпочалось. Ну що, пішли далі. Ну, ми так по наступних днях пробіжимось, бо вони менше і не так цікаво кожен день прямо розглядати. Тобто ми побачили вже пік. Середні глядачі 47 протягом 36 годин, 35, вибачаюсь. Ви знаєте, що в мене з математикою пиздець. 102, а, хоча ні, здається, в мене ось на наступний день максимум. Коли ми в мафію грали, мені Санян кинула рейд, і в мене було 162, здається, хтось сказав, що там насправді 170 було, я не знаю, чи воно все зараховує, але в цілому все інше менше. Ось, ну і отак ви, в принципі, можете так подивитись очами, якщо комусь це цікаво, але тут нічого цікавого немає, в принципі. Ну і що? Підемо подивимось найголовніше, що всіх цікавить. Заходимо в аналітику канала. Я ввімкну саме нескінченний стрім, це з 8 по 13.
Ну що, готові? Ось статистика всього нескінченного стріму з 8 по 13. 6 днів воно рахує. Середній онлайн за весь нескінченний стрім. Прямо середній за всі години, враховуючи години, коли я спав, коли ми монтували і все інше. Максимально нецікавий вид проведення часу. Середній онлайн 38. Це для мене просто розйоб. Реально, враховуючи, що я спав там по 8 годин, з цими годинами 38 людей, це дуже класно. 371 follow, 598 сабок. Будемо вважати 600. 600. 213 доларів. Так, 213 доларів і 107 годин стріму. Оце статистика, це просто пиздець. Це ще не все, зачекайте. Я для того, щоб бути максимально прозорим, в мене ще записано, скільки ж надонатили, це без донатів. Тобто 213 доларів 42 центи, це лише на сапках і біцах. 2455 гривень донатом. Це, блядь, теж пиздець. Я, до речі, заскрінив це після нескінченного стріму, але я сам ще був в такому тумані, і я точно толком цього не розумів. 2455 гривень донатами. Ну, картина не враховується, тому що це аукціон, і всі кошти йдуть туди. На жаль, я не можу, я про це одразу і не казав, я не можу, на жаль, якусь частину з цих коштів переводити, тому що я зараз сам досасую останній хуй, можна так сказати. Але я думаю, що наступний сабатон, по-перше, ми його зробимо більш масштабним, можливо, я не знаю, можливо, більше часу буде давати сапка. Там ми виберемо відсоток, який буде йти ще на благодійність.
Якщо ти досасуєш останній, то який я тоді досасую?
Те, що я не дососав, <laughs> тобі залишається. Нащо ти це спитала? Це у будь-якому разі <laughs> звучало максимально тупо.